Захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець. Вітаємо, пане Руслане, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Частина Харківщини була звільнена на початку цього місяця і, напевно, ворог залишив після себе багато е, зруйнованих не тільки підприємств, селищ, але й наніс великої шкоди довкіллю. Як ви оцінюєте те, що бачите зараз на Харківщині? Будь ласка.
Ну, в першу чергу, е, можу сказати, що дійсно дуже велика сьогодні проблема з відходами руйнації на Харківщині. Е, хочу сказати, що е, з перших днів війни і особливо останній місяць Державна екологічна інспекція обраховує всі збитки, які сьогодні нанесені взагалі Харківщини. За даними оперативному штабу при Держекоінспекції, е, на сьогоднішній день збитки лише по, от по Харківщині, по Ізюму вже перевищують шістсот п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Внаслідок руйнування об'єктів утворилося по Харківщині одинадцять тисяч квадратних метрів відходів. Загальний об'єм відходів руйнації, який на сьогоднішній день є, це понад чотириста, чотириста кубічних метрів, ну, з якими щось треба робити. Хочу сказати, що вчора на уряді було все-таки прийнято постанову Кабінету міністрів, яка впорядковує порядок поводження з відходами руйнації, встановлює правила, за якими повинні, повинні робитися місця тимчасового складування таких відходів. І я впевнений, що це дуже велика допомога тим громадам, які сьогодні відновлюють, відновлюють свої міста, відновлюють населені пункти після рашистської навали. І впевнений, що ми будемо синхронно допомагати і вирівнювати ті нормативні документи, які будуть сприяти якомога швидкому відновленню і упорядкуванню тих збитків, тих наслідків, які сьогодні є.
Пане Руслане, ви самі сказали про так зване сміття війни. Це коли е, внаслідку ракетних обстрілів, артилерійських обстрілів велика кількість уламків утворюється, вони забруднюють все навколо, не тільки уламків. Як зараз можна в умовах фактично постійних бойових дій е, вирішувати цю проблему і що вже робиться, в тому числі міністерством вашим?
Ну, міністерство, в першу чергу, ще раз повторюся, адвокатує сьогодні зміни до законодавства, які допомагають ем, ем, в першу чергу громадам здійснювати їхні повноваження. Ми зі свого боку обраховуємо збитки. Після двадцять четвертого лютого по Харківщині збитки вже нараховано понад вісімдесят три мільярди гривень, це в цілому по Харківській області. За забруднення ґрунтів Вже обраховано більше вісімдесяти двох мільярдів, за забруднення атмосферного повітря внаслідок пожеж більше ста тридцяти мільйонів гривень і так далі. Я впевнений, що ті, ті збитки, які обраховуються, вони будуть верифіковані за новими методиками, задля того, щоб вже в загальному кейсі пред'являти ці збитки окупантам у вигляді репарацій. Окремо, сьогодні я був на одній з наших лабораторій, яка підпорядкована Держводагентству. Поставлена задача дуже швидко розробити план моніторингу якості водних ресурсів. Ми повинні сьогодні забезпечити жителів Харківщини якісною водою, тих людей, які повертаються у місто, які тимчасово були, переміщалися і повертаються, вони повинні бути певні в тому, що вода буде належної якості для якісного життя. Тому впевнений, що ми посилимо зараз контроль за водними об'єктами, будемо спостерігати для того, щоб вже комунальні підприємства, які роблять водопідготовку, вони розуміли стабільність якості води. Якщо вона буде змінюватися, то вживали відповідних технічних заходів для того, щоб забезпечити людей якісною, якісною водою.
Пане міністре, коротко, де зараз в Україні внаслідок бойових дій найгірша екологічна ситуація?
Найгірша екологічна ситуація однозначно в тих місцях, які безпосередньо наближені до е, ведення бойових дій. На жаль, ми не можемо поки що встановити конкретно, е, які забруднення, в якому обсязі і так далі, тому що ведуться бойові дії, ми не можемо забезпечити безпеку спеціалістів, які там повинні працювати. Але я впевнений, що найближчим часом, після е, ще певних перемог наших Збройних сил, ми точно всі ці збитки обрахуємо, всі ці кейси зафіксуємо.
Ну і сподіваємося, також наслідки цих збитків будуть швидко усунені. Дякуємо. Це був Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.